Ну а сьогодні у Печерському суді оберуть запобіжний захід активістці Вікторії Кохановській та ще трьом особам за хуліганство. Бачимо, вже під судом є прихильники Української православної церкви Московського патріархату, які прийшли підтримати Вікторію Кохановську. Більше розкаже наша Аліна Люшина, яка вже на місці біля суду. Аліно, привіт. Ну, я бачу, що підтримка не велелюдна.
Вітаю, Олесю. Не велелюдна, але доволі така видима і чутна, тому що прийшло кілька десятків вірян, які підтримують Вікторію Кохановську. Вони співають молитов, у декого з них також є ікони. Ну і ті, хто прийшов підтримати церковну активістку, вони назвали затримання викраденням. Загалом же у Печерському районному суді сьогодні мають обирати запобіжний захід одразу чотирьом людям, зокрема і Вікторії Кохановській. Їм інкримінують хуліганство, оскільки 19 квітня після завершення роботи комісії Мінкульту, коли вже комісія оглянула і опечатала будівлі, Вікторія і ще три особи пошкодили ролети і зайшли до приміщення. Тепер їм загрожує від 2 до 5 років ув'язнення. Пропоную подивитись, як це було. Віряни, до слова, хочу сказати, що не дуже сьогодні голослівні, не дуже хочуть розмовляти. От вони прийшли підтримувати, але ніяких коментарів загалом не дають. Саме засідання проходить у закритому режимі. Бачимо, теж зібралася поліція, яка слідкує за правопорядком. І от в мережі підтримують Вікторію Кохановську, під стінами Печерського суду підтримують Кохановську. Громадська організація «Жіноча сила України» теж там пише, що «Вікторія, ми за тебе молимося, все буде добре, тримайся». Але коли закінчиться засідання і чи встигнуть усім чотирьом особам одразу обрати запобіжний захід, поки невідомо. На щастя, сутичок між вірянами і іншими людьми не було, тому ми поки будемо залишатись тут, слідкувати за ситуацією. Якщо щось нове дізнаємось, якісь деталі, то обов'язково повідомимо.